Варіант чотири, приклад один, два. Скоротити дріб. Скоротити дріб означає розкласти в чисельнику і знаменнику дроба на множники вирази, а потім поділити на однаковий вираз і в чисельнику, і в знаменнику дроби одночасно. Так? Це ми будемо зараз і робити. Отже, давайте подивимося на чисельник. сім ем мінус сім ен можна, наприклад, винести за дужки сім. А чому б і ні? Власне кажучи, ви повинні все однакове намагатись, в принципі, виносити за дужки, щоб якось розкласти на множники. В дужках виходить m мінус n поділити на в знаменнику. В знаменнику у нас не що інше, як різниця квадратів. Отже, за формулою скорочених множ... скороченого множення маємо m мінус n, тобто це та формула, яку ви повинні завжди пам'ятати, знати на пам'ять. M плюс n, різниця квадратів. Пам'ятаємо цю формулу. Отже, як бачимо, в чисельнику розклали на множники сім і m мінус n вираз. І в знаменнику у нас два вирази, добуток двох виразів m мінус n помножити на m плюс n. Отже, потрібно скоротити на спільний вираз m мінус n. Отримуємо результат. Більше нічого ми не можемо скоротити, отже, залишається сім поділити на m плюс n. Ось такий простенький приклад. Дякую за увагу.